Тисячі киян вже забрали своїх дітей з столиці, але є ті, які вимушені залишитися. Попри активні бойові дії, хворі діти досі перебувають в Охматдиті.
Дитяча лікарня «Охматдит» із перших днів повномасштабної війни приймає поранених дітей і дорослих, а часом навіть цілі сім'ї, які потрапили під рашистські обстріли.
Ранкова ракета окупантів влучила поруч із дитячою лікарнею «Охматдит» у Києві.
Сигнали тривоги постійно заганяють до сховища персонал. Деякі медики тут вже четвертий день поспіль.
Я просто знав, що я маю бути тут. Може, краще кудись евакуюватись або бути вдома, ну, взагалі не виникало таких думок. І, в принципі, у більшості наших лікарів. Ми маємо бути тут, і ми тут. Тому що маємо допомагати діткам, маємо допомагати пораненим.
Ми зараз в укритті Охматдиту.
Так, ми знаходимося в укритті старого хірургічного корпусу. Тут на момент 24 лютого перебували всі хірургічні відділення, і в перші дні всі пацієнти спускались саме в це укриття.
Скільки, якщо в годинах, то скільки найдовше ви були тут в укритті, не виходячи звідси?
Ну, мабуть, годин 8 це в нічний час. Діло в тому, що ті дні вони досить, мабуть, зжаті, тому що не можна точно сказати, що це було такого дня, це такого дня. Воно весь березень це був суцільне 24 лютого.
Як ви опинилися на роботі 24 лютого?
Я чергував з 23 на 24 лютого я чергував, і о 5 годині мені позвонили з дому і кажуть, що ти що, не дивишся новин? Почалась війна, нас обстрілюють.
Ну от, так воно і було.
Хто була та людина, яка вам подзвонила?
Дружина.
Про те, що війна, ви дізналися від дружини, будучи на роботі.
Так, тому що у нас в ординаторській телевізора немає.
В 5-й годині ви дізналися, коли мала закінчитися ваша зміна?
О 8-й.
24 лютого о 8 ранку.
Так, о 24 8 ранку мала закінчитись зміна, але вона закінчилась в квітні.
А закінчилася?
Якого числа вже так і не згадаю.
Як ви сказали дружині, родині, що ви на роботі постійно і прийдете не скоро?
У мене дружина медик, вона це зрозуміла і, в принципі, не було змоги їздити, тому що коли комендантська година, вже не поїдеш. Коли комендантська година, з дому вже не приїдеш. І тоді пересуватись Києвом було більш небезпечно, чим знаходитись. А потім я свою сім'ю евакуював з Києва. Ну, тобто вони самі евакуювались, але за наполяганням моїм, тому що ми живемо на краю Києва, і туди вже прилітали снаряди, тому вдома перебувати небезпечно було. А знаходитись в лікарні, ну, це не кращий варіант для дітей перебувати тут, бачити поранених дітей. Тому вони евакуювались до батьків в село, і там було, я вважаю, що на той момент це правильне рішення було.
24 лютого, 5 ранку, ви дізнаєтеся про повномасштабне вторгнення. Що робите далі?
Це був переінформований весь персонал в цей час. Пацієнтів тоді не ті, хто спали, не чіпали ще. А десь 7 година, мабуть, ми вже почали організовувати укриття це і спускати пацієнтів сюди. Тому що на той час, ну, поблизу Охматдиту таких явних вибухів не було на той час. І одразу не було такого страху. Це потім через кілька годин, що може вже і прилетіти в Охматдит, і тоді пацієнтів почали спускати. А з 9 години масово пацієнтів почали виписувати з лікарні, звільняти місця для постраждалих. Планові операції в той день були відмінені. Ну і в подальшому до квітня місяця всі планові операції були відмінені.
Кого спускали в укриття? Хто були ці пацієнти?
Діти.
Ну, у нас дитяча лікарня, пацієнти у нас всі діти. І, в принципі, діти з батьками, в основному це один хтось був з батьків, тому що по двоє не знаходяться у відділенні, і по одному з батьків, і дитина спускалась сюди. Пацієнти, які не могли ходити, ми їх на ліжках спускали сюди. У нас на той час ми були суміщені з відділенням нейрохірургії, і в основному найважчі це були пацієнти якраз нейрохірургічні. І їх сюди ми допомагали лікарям-нейрохірургам спускати пацієнтів сюди в підвальне приміщення, тому що наші пацієнти мікрохірургічні, у них в основному пошкоджені кінцівки. Їх можна було на сидячій каталочці, ті, в кого ноги, а в кого руки пошкоджені, то вони могли і спуститись самостійно по сходах.
Коли ви зрозуміли, в який момент ви зрозуміли, що ви застрягли в лікарні, що ви не можете звідси ні виїхати, ні піти?
Відчуття якогось, що я тут застряг, не було. Тому що в той момент всі досить дружні були, всі один одному допомагали. Тому не було якогось, що от я не можу виїхати, я в клітці, тобто такого не було. Навпаки, в лікарні ми себе досить комфортно відчували.
А розкажіть про цей...
Комфортно, наскільки це може бути під час військових дій.
Так, ну от як це виглядало? Так.
А взагалі це виглядало як? Зранку просипаєшся, дивишся новини, прокидаєшся в відділенні.
Прокидаєшся де?
Ну, в відділенні як? В відділенні ми ночували в коридорі, щоб було, дотрималось правило двох стін. В палатах, зрозуміло, ніхто не ночував.
То ви спали фактично зі своїми пацієнтами у коридорі,
Тут трошки не так. Діло в тому, що пацієнти знаходились в новому корпусі, а персонал наш знаходився в цьому корпусі, тому що не вистачало місця для всього персоналу з цього корпусу
укритті, в новий.
в новий. Так.
Причому ми розбились по змінам. Це не так, що все відділення спить, а коли потрібно, то всі просинаються. Ні. Була чергова зміна, яка вночі була готова надавати допомогу, а інші відпочивали. І так ми на кілька змін розбивались. Тобто не було часу такого, щоб от не було чим зайнятися. Були новини, і хтось завжди відслідковував ці новини, тому що ну, треба було бути в курсі, чого очікувати, де зараз знаходяться ворожі війська. Після вечері у нас по можливості були ну, як відволікаючі заняття. Коли ми навчались математиці, фізиці, у нас є лікар, який дуже добре знає фізику, дуже добре знає математику, і ми знову проходили шкільний курс косинуси, синуси, тангенси.
Ці речі розвантажують вам голову?
Так, вони відволікають від тих подій, тому що все одно хвилювання є. І в цей час відволікаєшся, коли завантажуєш голову чимось іншим. Якщо просто Ще складнішим, так.
Ще складнішим.
Показую. Оце всі лекції, які ми. От, музика з точки зрения фізики. Перша лекція.
Це лекція?
Це лекція. Я вам розповідав і малював.
Вам розповідали?
Всім, так. Оце перша лекція. Музыка с точки зрения физики. Это они хотели, я им рассказывал. Это эффект Магнуса я рассказывал. Почему мяч крученный, когда бить не по центру футбольный мяч, а по краешку, почему он заворачивается, а не по прямой летит. Закон Бернулли он же. Вот.
А звідки ви це все знаєте?
Вот тут что-то есть.
Але звідки?
Там опилка, но чуть-чуть мозга осталось.
Але звідки ви це знаєте?
Со школы, со школы.
В школі такого не вчили.
Импульс, треугольники. Вчили, вчили, вчили.
Ну, трикутники вчили, імпульс вчили, але про м'яч
Вчили, мы вчили.
ви вчили.
Да. Вот. Это я не помню. А, это логарифмы, да. Вот я вот нахрена нужны логарифмы?
А ви пояснили?
Да.
І навіщо потрібні
А потому что мир устроен по логарифмам.
В який спосіб?
А, это надо рассказывать. Это уже лекция.
День, який ви запам'ятали так чітко, це що за день?
Чітко це 26 лютого, причому це вечір був. До нас привезли пацієнтів з розстріляного автомобіля, якраз біля Міністерства транспорту точились бої з ДРГ.
І там під обстріли потрапили дві сім'ї, їхали в цій машині, вони якраз поспішали на вокзал, щоб евакуюватись. І в цей час, я так розумію, був бій, і їх розстріляли російські військові, і до нас привезли з одної сім'ї, там була мама, тато і син. Тато в цей час загинув, а до нас привезли сина і хлопчика, і маму. У мами там були просто кульові поранення по тулубу, по кінцівках, а у дитини було поранення обличчя. Наші щелепно-лицеві хірурги надавали допомогу їй. Ну і пошкодження хребта, і пошкодження кінцівок в нього. І там сумісно ортопеди, і ми надавали допомогу. А в другій сім'ї був хлопчик, дівчинка і мама. Хлопчик одразу загинув до нас, на жаль, його вже мертвим привезли. Дівчинка отримала поранення кисті, і куля там застрягла в кисті, і поранення стегна. А мама отримала поранення голови. І всім надавалась одразу допомога, хоч ми і дитяча лікарня, але тоді керівництвом було прийнято рішення, що надається допомога всім, незалежно від віку, і вони у нас лікувались, і батьки, і діти в цей час. Ну, от 26 лютого так і запам'ятався. А взагалі до нас першого пацієнта привезли 24 лютого, от коли були вибухи, і ця дитина, на жаль, загинула, тому що там важке поранення було шиї з пошкодженням судин, і хоч наші лікарі доклали всіх зусиль, але через кілька днів все одно дитина загинула.
Під час повномасштабного вторгнення, коли ви тут жили в лікарні, діти плакали більше?
Ви знаєте, в той момент у нас за рахунок допомоги волонтерів і психологів були докладені такі зусилля, що я не можу сказати, що вони більше плакали. Діти лишались дітьми, як і раніше було. Тому що до нас приїжджали волонтери-клоуни, які розважали дітей. У нас привозили багато іграшок, книжок, якихось подарунків, цукерок. Тому діти були відволічені цим. Єдине, що ті, хто отримував, ну, от важкі дітки, ті, хто отримував допомогу в укритті, їм було важче, але не можу сказати, що от плакали більше.
А мамам було як?
Які з дітьми?
От мами, мабуть, плакали більше. От мами більше, тому що навіть не так про стан дитини, тому що ми ж постійно розказуємо про стан дитини, що можливо, які перспективи, але от про ситуацію саму в країні, коли вони не могли додому повернутися, бо була окупована частина, або коли вони хвилювалися за своїх родичів, або коли вони готувалися до евакуації, не хотіли звідси їхати, все-таки так.
Дівчинка, яку ви оперували, це ваша перша дитина із кульовим пораненням? Осколковим пораненням?
З кульовим, так, з кульовим пораненням це перше, зі справжнім кульовим пораненням, тому що до 24 лютого до нас потрапляли пацієнти із мінно-вибуховими травмами, із осколковими травмами, із кульовими. Но це було які? Або пневматична зброя, або внаслідок мисливської, коли стріляли з мисливської зброї, там несерйозні такі травми були, або коли вибухала петарда в руках, то такі травми ми зустрічали.
Угу.
А от справжнє бойове поранення, то це дійсно вперше було.
Що ви відчували, коли ви оперували цю дитину?
Ну, на той момент тільки от відчуття були, що надати допомогу і відновити функцію кисті. А якийсь жаль до пацієнта потім виникає вже після того, коли бачиш, коли усвідомлюєш, що чим це було травма нанесена, внаслідок чого була. Ну, а потім виникає злість і ненависть до тих людей, які це все зробили.
Коли стало легше? Коли ви відчули, що вам стало легше?
З квітня.
Мора з квітня.
З квітня, з перших чисел квітня, коли вже не було безпосереднього ризику обстрілу Києва снарядами, тоді і менше пацієнтів почало поступати з пораненнями. А от коли вже поїхав додому ночувати, тоді тільки відчув, що наскільки легше стало, в якій напрузі ми знаходились тут. Тобто воно, поки тут знаходишся, це не відчувається абсолютно.
І вдома ви зрозуміли, що ви втомилися? Що ви відчули вдома?
Вдома відчув, що я розслабився. Не так те, що втомився, а те, що розслабився, що нарешті я розслабився. І який кайф був прийняти перший раз не душ, а ванну. Що от воно тоді дійсно розслабляє. Ну і спокій якийсь, все-таки дома є дома.
Ви згадуєте ті дні? Лютий, березень, частину квітня?
Звісно, згадуємо. І коли з лікарями збираємось, і от пам'ятаєте, що саме найбільше згадуємо уроки. Зрозуміло, що є пацієнти, яких ми на момент, коли їх привозили, пам'ятаємо пацієнтів, момент їх лікування це було вже настільки рутина, що от конкретний період всього лікування він вже і не запам'ятовується, тому що воно було все однообразне. Тобто ми зробили перев'язку, запитали, як справи, підкоригували призначення. А от момент, коли поступає пацієнт, найяскравіше запам'ятовується. І ці уроки. Ці уроки для нас були, ну, щось нове. І дійсно вони запам'ятовуються. І тоді, якщо пацієнта лікує в основному один лікар, а інші допомагають, то тут ми всі разом приймали участь в вирішуванні цих задач, в отриманні цієї інформації, і воно якось найбільше запам'яталось.
Ви ставили собі питання, для чого я це роблю? Чому я тут без перестанку всі 50 днів, навіть більше?
Ну, таке питання не виникало. Я просто знав, що я маю бути тут. А от чому я тут і чи може краще кудись евакуюватись або бути вдома, ну, взагалі не виникало таких думок. І, в принципі, у більшості наших лікарів ми маємо бути тут і ми тут. А чому ми тут? Ну, тому що маємо допомагати діткам, маємо допомагати пораненим. Ну, інших думок не виникало. Навіть таких, що от давайте кудись поїдемо. Бо була можливість, особливо там перші дні, була можливість з пацієнтами евакуюватись там у Львівський охматдит, супроводити їх там. В принципі, ніхто не хотів їхати. Всі хотіли залишатись тут, тому що відчували, що тут ми потрібніші. Там є лікарі, які зможуть надати допомогу. І тут мають лишитись лікарі, які будуть надавати допомогу.
Коли були складніші часи для роботи, той час, коли ви жили тут, коли літали снаряди, коли привозили поранених з кульовими, з осколковими пораненнями, різних людей привозили. Коли був складніший час? Тоді у березні чи зараз?
Тоді було важче емоційно і більш важкі пацієнти, зараз важче з логістикою. Тому намагаємось от в те вікно, коли немає повітряної тривоги, а коли є електроенергія, спробувати зробити операцію.
Наскільки це складно?
Ну, досить складно, тому що, відповідно, ми не можемо спланувати наш робочий день.
Але ви би не поміняли ті часи.
Ні. Краще зараз, ніж в ті часи. Все-таки зараз поранених діточок менше. Все-таки менше.
Але є?
Є. Ну, от сьогодні вночі привезли хлопчика 14 років. І в лікарню також дитина приїхала з пораненнями. Тобто уже як мінімум двоє є за цю ніч.
Угу.
Хоча тоді, в березні, було більше діточок поранених.
Ви колись думали, щоб поміняти свою роботу?
Ніколи не виникало бажання поміняти.
Чому?
Тому що подобається, особливо на самі позитивні емоції, коли виписуєш пацієнта і коли є гарний результат. Це досить приємно. Навіть коли от закінчиш операцію, ти бачиш, що допоміг дитині, це досить такі от позитивні емоції, і воно окрилює, і хочеться ще працювати.
Дякую вам.
Будь ласка.
<laughs> Ви нарешті усміхнулися.